Мої вітання. Ми з України, полковник Збройних сил України та військовий експерт Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію, що нині склалася на території Курської області РФ?
Ну, на території Курської області РФ діють угрупування українських сил оборони з метою створення так званої санітарної зони для того, щоб знизити темпи і щільність ударів по нашій території. Загалом це є нормальна практика, і ми виконуємо першочергові завдання, які стоять перед любими силами оборони любої країни – захистити життя і здоров'я своїх громадян на своїй або сусідній території, але, як то кажуть, першочерговою задачею є захист життя і здоров'я наших громадян, що ми і виконуємо в даній частині Курської області. Можна говорити безкінечно про інші задачі, але, скажімо так, можна зосередитися на цій основній задачі, яку зараз виконують підрозділи Сил оборони України.
Пане Сергію, от оцінюючи і ситуацію, говорячи про сам факт наступу, зустрічав таку думку, що Україна, врешті-решт, вона вийшла із полону оцих заборон, червоних ліній, побоювань наших партнерів в контексті ймовірної ескалації, тому що якщо брати до уваги ті заяви, які вже лунали, то, наприклад, ті ж німці сказали, а це вже не наші леопарди, це вже леопарди Збройних сил України. Та все нормально, той же президент Фінляндії каже, що це суверенне право України.
Ну, абсолютно, абсолютно справедливо. Власне, тут ніхто ніколи не заперечував, що Україна має право проводити відповідні дії на території, суміжній з територією України. І, власне, тут йдеться про те, що ми показали всьому світу, що Україна може не тільки оборонятися, Україна може наносити удари у відповідь. Україна може проводити активні операції і перехоплювати ініціативу, хай не в тій зоні бойових дій, де вона має відповідні бойові дії прямо сьогодні, але на інших напрямках. І Росія виявилася тотально неспроможною запобігати таким діям. Можливо, Російська Федерація вживе якихось заходів, які дозволять їй там запобігати в майбутньому таким ударам. Для цього потрібно буде дуже багато часу. І прикрити всі ділянки російського кордону буде дуже-дуже складно. Ну і плюс давайте не забувати, коли ми кажемо вжити заходів щодо запобігання, це означає, що виділити певну частину свого бойового потенціалу саме для виконання цих завдань. Тобто утримувати війська вздовж кордону в постійній напрузі, в очікуванні, що українці нанесуть удар в тій чи іншій ділянці фронту або кордону. Це означає, що ті війська не можна використати на території, де ведуться активні бойові дії. Тобто тут Україна знов-таки досягає певної переваги для того, щоб знизити тиск саме на тих ділянках фронту, де ведуться найактивніші бойові дії сьогодні. Але це в перспективі, не зараз.
Ну, а, власне, противник, він виявився геть не готовим до такого розвитку подій.
Абсолютно, ну, в принципі, ніхто виявився не готовий до такого розвитку подій, тому що треба розуміти, що вперше в історії цивілізації нашого з вами існування були повалені основні стовпи і домовленості цієї війни, і взагалі вперше в історії світової цивілізації сталася ситуація, коли війська країни, яка не має ядерного потенціалу, атакували територію країни з ядерним потенціалом, і що, і нічого. Рівним чином нічого не сталося, тобто йдуть бойові дії, і саме тому противник навіть думки не мав, що хтось наважиться атакувати цю територію в надії там захопити щось або просунутися по тій території. Тобто одна справа обстріл транскордонний через кордони, а інша справа, коли солдат іноземної армії вступив на цю територію. Такого, зокрема в Курській області, не було з 1943 року. Тобто майже 81 рік. 81 рік, власне.
Наразі обговорюють те, як Путін може відповісти на цей наступ Збройних сил України в Курській області. Західна преса і видання «Таймс», і «Франс Прес» продовжують нагнітати і пишуть про те, що будуть росіяни наносити удари по урядовому кварталу, по будинку парламенту, по будівлі Офісу президента України. Але це якось, дуже вже прогнозовано, чи не так?
Слухайте, ну війна вже триває 2,5 роки. Ну скільки разів вони могли вже нанести такі удари? Ну навіть якщо вони не несуть удари, давайте не забувати, що ці урядові установи, будівлі розташовані в місцях, які були вже заздалегідь підготовлені для виконання завдань державного управління під час конфлікту. Знищити їх навіть ядерними засобами неможливо. Тому, ну, для якоїсь моральної сатисфакції вони можуть нанести удари.
Можуть планувати, а ну, знов таки, що їм заважало нанести такі удари давно? Нічого. Тому, ну, Франц
Медведєв, який зараз пропав з радарів, він про це говорить з березня 22-го року.
22-го року. До речі, Медведєв пропав з радарів, дуже-дуже цікаве таке спостереження. А де він дівся? А що сталося? Ну, ми можемо припустити, що вони не можуть навіть сформулювати, як і що вони можуть зробити, як цьому протидіяти, і що взагалі відбулося. Тому що сказати, що іноземні війська знаходяться на території Курської області, і ми нічого не можемо з ними зробити, виглядає так, що всі ті казки про ядерну дубинку, вони виявилися тільки казками. Ну, в принципі, я думаю, що це не дуже далеко від істини. Тому подивимося, як ситуація буде розвиватися, і там вже тоді будемо давати собі раду. Але, ну, скажімо так, українців, які живуть в Україні зараз, такі заяви не можуть якось розхитати або збентежити. Ми вже і так настільки розхитані і, скажімо так, збентежені, що ну окей, ну хай спробують. Ми теж щось зробимо. Ми нанесли минулої ночі удари по 4 аеродромам Російської Федерації. І що? Ну, росіяни чухають тепер потилицю, що з цим робити. Вони розуміють, що вони виявилися тотально неспроможні навіть захистити свої об'єкти, так звані піратські бази нанесення ударів по українській території. Війна – це гра, в яку грають двоє. Тому вони можуть щось планувати, ми можемо щось планувати. Війна продовжується.
Ну, а щодо ударів по цих аеродромах, то передали шалений привіт Саваслейці і цим тушкам, які упродовж достатньо тривалого часу кошмарять Україну, кошмарять українців.
Ну, абсолютно. Тобто ми завжди говорили, що одна справа збивати ракети, які летять в сторону України, а інша справа ліквідувати саме джерело загрози. Тобто знищувати аеродромну інфраструктуру, наносити удари по тим повітряним майданчикам запуску, тобто банально по літакам Су-95, Ту-95, Ту-160 і так далі, і тому подібне. Тому що Росія, вона не може продукувати ті літаки, і знищення кожної одиниці зменшує можливість нанесення ударів по нашій території. Власне, ми вже зараз спостерігаємо таку тенденцію, що після певного піку, якщо я не помиляюся, в березні цього року російський темп ударів, він має тенденцію до поступового зниження, або, як то кажуть, є певно стабільним таким.
Тим часом посольство Індії в Росії рекомендувало своїм громадянам терміново покинути Брянську, Білгородську і Курську області.
Ну, це логічно. Посольство Індії дбає про безпеку своїх громадян, так само, як і ми дбаємо про безпеку своїх громадян. І посольство Індії абсолютно слушно зауважує, що ця територія не може бути безпечною для громадян Індії, тому що діюча влада того суб'єкту міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація, ну, не спроможна забезпечити відповідні норми безпеки для громадян, які знаходяться на тій території, як своїх, так і іноземних.
Пане Сергію, як ви оцінюєте ситуацію, що нині склалася на Торецькому напрямку і на Покровському?
Треба розуміти, що незважаючи на таку певну ейфорію, пов'язану з курськими діями, ми продовжуємо спостерігати надзвичайно складну ситуацію, напружену ситуацію саме на тих напрямках, де Росія зосередила основні свої зусилля кампанії цього року. Росія буде продовжувати там тиснути настільки, наскільки їй дозволить бойовий потенціал. Це не означає, що це буде постійно, але протягом щонайменше місяця-півтора, знов-таки це не мої припущення, це припущення генерала Буданова, противник ще матиме певний ресурс для того, щоб тиснути на цих позиціях. Чого вони досягнуть в цьому випадку, сказати дуже важко, тому що, знаєте, з одного боку ми говоримо про те, що оборонятися в населених пунктах на заздалегідь підготовлених позиціях – це виграшна тактика, але з іншого треба розуміти реалії цієї війни. А реалії цієї війни кажуть, що росіяни так само навчилися діяти в умовах вуличних боїв, фактично нівелюючи ті переваги, які ми можемо собі дозволити або могли б собі дозволити з точки зору того, щоб застосовувати маневр вогнем, перенесення зусиль там і застосування техніки і так далі, тому подібне. Вони використовують такі хвилеві тактики, максимально використовуючи живу силу. Самі розумієте, можна бути видатним бійцем, фахівцем вищої категорії, але коли проти тебе йдуть 5, 7, 10 ворогів, то тут треба відходити. Плюс цей противник постійно наносить удари кабами, хай вони не є абсолютно результативними, але вони є дуже серйозною завадою. Веде вогонь артилерії, тому що ми пам'ятаємо, що противник має перевагу в артилерії. Тобто ситуація надзвичайно складна. Але знов-таки, якщо подивитися на цю мапу, то фактично ми зараз бачимо найактивніші бойові дії саме на такій невеличкій, відносно невеликій ділянці фронту, що Росія може собі дозволити, маючи відповідний бойовий потенціал і ресурси для цього.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і так само дякую глядачам, які до нашого спілкування приєдналися. Бережіть себе і на все добре. До побачення.